Колеги, вітаю вас, матковивідна пасіка АМГ. Тема даного відео – вологість в зимівнику. Вчора заніс я е, слабачків в зимівник, зараз на градуснику мінус шість. І от ми поглянемо, як, яка ситуація у нас в зимівнику. Так, зимівник у нас в такому сарайчику невеличкому. Зараз вже темненько, вечір, але я захотів подивитися, на які параметри вологості і температури там. Зараз ми заглянемо в наш імпровізований невеличкий зимівник. Так, розмістив отак от штук, скільки тут, шість слабачків розмістив, заніс. Е, такий сарайчик. І тут помістив такий приборчик ось. Значить, він показує мінус чотири, мінус три, мінус чотири в зимівнику. Но саме головне мені, що тут потрібно дивитися, подивитися, вологість сорок шість відсотків. Трошки занизька. Я би хотів, щоб було шістдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять відсотків вологість. Тому зараз будемо трошки пробувати підняти вологість. Взяли отаку от плівочку, яка відбиває тепло. Но саме головне, що ну, вона інфрачервоні промені відбиває. Но саме головне, що вона плівка, на ній буде трошки конденсат збиратися. В даному випадку він нам знадобиться. Так, відкрили наші бджолки, клубик плотний, більш-менш. Накриваємо їх плівочкою. Накрили і зверху кришечку. О, таким чином підняли вологість. І зараз будемо, ну так, хоч трошки на п'ять-десять відсотків підніметься, тому що вентиляція через сітку піде знизу повітря, яке сорок п'ять відсотків має вологість. Тому зараз я цю операцію зроблю на всіх, на всіх вуликах. Поставлю пленочку для початку, потім буду дивитися, чи на ній буде конденсатик. Ну, таким от чином можна е, контролювати цю вологість зимівнику і піднімати. Зараз я поклав пленочку. Якщо цього буде недостатньо, пчоли будуть безпокійні, тоді я буду починати сюди заносити сніг, е, якісь мокрі тряпки, чи що там, що, що угодно, сніг. Якщо тут мінусова температура, значить сніжочок будемо додавати сюди. І добиватися, щоб було у нас шістдесят-шістдесят п'ять відсотків краще вологості. Ну, отак от ми працюємо з тими слабачками. Тут матки еф нуль сидять. Можливо, ці матки еф нуль будуть запасні. Тут є пару кордован еф нуль зимовалі, бакфасти пару штучок. Тобто ми їх можемо продати як зимовалу матку еф нуль в кінці травня. Так от ми е, пробуємо зимувати слабачків. Дякую вам за увагу. Матковивідна пасіка АМГ. Е, підписуйтесь на наш канал. Е, знайдіть нас, погугліть, пошукайте матковод АМГ. Пишіть ваші коментарі, як проходить у вас зимовка, чи заносили ви якісь слабачки в зимовник. А ми зараз зробимо таку от операцію. Пленочки нарізані, зараз я їх порозкладаю. Все, дякую, ставте лайк, пишіть ваш коментар чи запитання. Дякую вам.